Друзі, вітаємо! Ми відкриваємо новий збор на 4 реб-станції для чотирьох шалених груп, яким треба допомогти і зберегти їхнє життя. Тому наш збір відкривається на 800 тисяч гривень. Ви можете донатити, допомагати і один із вас отримає від нас в подарунок iPhone 15 Pro Max. Один квиточок, один донат 100 гривень приймає участь. У розіграші iPhone 15 Pro Max і допомагає хлопцям отримати реп. Тому, якщо ви задонатили 200 гривень, це буде 2 квиточки. Якщо 500 гривень 5 квиточків. Тож в кінці збору, як зберемо 800 тисяч, ми проведемо розіграш і людина, яка виграє його, отримає від нас iPhone 15 Pro Max. А хлопці отримають 4 станції реп. Тож, всім дякую, донатимо і разом до перемоги. Друзі, за моєю спиною реактивна система залпового вогню бм 21 більш відома як ГРАД. На рахунку кожного з цих труб десятки знищених окупантів. Але вона теж потребує захисту, а саме захисту реп від фпв дронів тому дуже і дуже дякую за вашу допомогу від реактивників Нацгвардії. Слава Україні! Дякую, що долучаєтесь до збору коштів на репи для спецпідрозділу Гурмо Артан. Друзі, бажаю здоров'я! Прошу вашої допомоги для наших друзів фонду Джмелі. 800 тисяч збір. На реби, які будуть захищати наших побратимів. А тому, хто задонатить мінімум 100 гривень, є великий шанс виграти оцей приз у вигляді айфону. Слава Україні!